Доброго дня, можу вам чимось допомогти?
Добре.
Здравствуйте.
Можу вам чимось допомогти?
Мені треба ліцензія на зброю.
М, Добре, ви маєте медкарту, виписку з тиру та сорок тисяч?
Маю.
Тоді проходьте за мною. Добре, для початку покажіть. Зніміть бронежилет та маску.
А ельфійську маску я не знімлю, тому що я на зміні. А воно багається.
Добре, добре. Е, покажіть свій паспорт.
Суну руку притримайся за документ передав людині напроти.
Так, у вас вірно. Добре, у нас буде теоретична частина, а вона буде коштувати десять тисяч. Е, ви згідні? Добре, тоді розпочнемо. А, е, коли ви можете використовувати е, зброю?
Якщо є загроза життю. А, то також для самооборони. Ну, типа, да.
А де ви можете зберігати зброю?
В сейф. Наприклад. У багажнику машини.
А в яких випадках може бути ліцензія анульована та скасована? Ой, вилучена та анульована.
А, зараз секунду. А, якщо людина буде а, незаконно зберігати, а, наприклад, зброю а, або двоє.
А, добре, тоді покажіть ще раз паспорт мені. Так, ознайомився з даними, взяв е, чистий бланк, заповнив дані, вдарив штамп, е, підписався, взяв ручку та ш... ручку в ліву руку та штамп в- та бланк в праву руку. Підніс до чоловіка, передав.
На! Взяв бланк та ручку. Дякую.
Все, вітаю вас.
Дякую.
Все, гарного вам вечора.
Вам
Агента, можна ваш бейджик?
Мій бежик?
Так. Ви ж на службі?
А що сталося?
Так, просто.
Якщо ельфійською в мене якісь зараз трабли з біндером.
Я почекаю, налаштовуйте.